Всім доброго ранку. 31 березня. Виїхав з 100% зарядженою батареєю на смарті Fortwo 453 кузов EQ 21 року 12 місяця. В авто 4000 пробігу. Значить, по показникам розходу 9,1 кВт, середня швидкість 40 км, проїхав 7 км. Запас ходу на 232 км. В екорежимі їду один. Тиск в шинах по заводу 2,2 перед, 2,5 зад. Тобто, якщо будете їхати економно, по правилам дорожнього руху, їду я 50-60 км. То і проїдете вище заявленого по стандарту NEDC або WLTP. До речі, нова мультимедіа з 21-го року з CarPlay. Дуже цікава і функціональна. І така оновлена консоль. І так, моя поїздка завершилась. Середній розхід 10,6 кВт, середня швидкість 42 км. 35 хвилин я їхав. Проїхав 25 км. Запас ходу пише 185 км ще. І так, продовжуємо. Значить, поїздка моя з пункту Б їдемо знову в пункт А. Ось зараз я зупинився, ще не доїхав 2 години 1 хвилина. 44 кілометри проїхав. Розхід пише вже більше, 11,1, тому що їхав я швидше. Машина стояла, тому зараз вона чомусь перерахувала 20, 21 кілометр середня швидкість. Ну, коли стояла машина, вона все перерахувала. Запас ходу зараз пише 160, при тому, що я приїхав 44. Тобто десь кілометрів 200-210, я думаю, що буде нормальний. Проїде. Якби їхав весь час і зі швидкістю 50 км, а не 70, там 60-70, то проїхав би більше, десь 230. Продовжуємо поїздку. І так, повернувся в пункт А. Моя поїздка була 49 кілометрів. Розхід трошки більший став, 11,6 кВт години. Запас ходу по цій статистиці 146 кілометрів.
Тобто майже 200, так як по дорозі були затори невеликі, то він у мене збільшився з 10 до 11,6. В принципі, це у нас виходить приблизно біля 200 кілометрів. Якось так. Що можна сказати, якщо підсумувавши всі ці дані, при поїздці з розходом 6 кВт, а це буде швидкість у нас приблизно біля 50 км на годину, тобто по правилам дорожнього руху, то ми зможемо проїхати 250 км. Їхав я при температурі спочатку плюс 8, потім вона вже піднялася трохи, стала десь плюс 11-12. Якщо їхати швидше, вже 60 км, то вона проїде десь 220-230. Ну і якщо вже їхати десь 70 км, тобто кожні там 10 км вони знижують десь 10%. Якщо 70 їхати, то десь біля 200. Якщо 80 кілометрів, то в принципі десь 100, 180 і так далі. Все залежить від того, як ви тиснете на педаль акселератора і з якою швидкістю ви їдете. Все є в аналогії, як і з бензиновими двигунами та дизельними. Можна економно, можна і динамічно. І буде від цього залежати розхід, в даному випадку кіловат годин.